З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Дзвінок на телефон. Здрастуйте, ви ж мама Васі Скопенко. Я відразу напружилася. Так, а я мама Маші Лемішенко. Що трапилося? Справа в тому, що ваш син... Ой, хвилиночку. Поки жінка відволікалася, мене трохи у жар кинуло. Ваш син може залишитися без подарунка. Ви не здали триста гривень. Ось навіщо ти мучиш материнське серце? Обов'язково дзвонити. Напиши по Viber, і проблем немає. А то нагнітуть та ще й час тягнуть. Здавав якось у поліклініці аналізи, а оскільки турбував шлунок, здав серед іншого на паразитів. За тиждень зайшов за результатами. Тітонька лікар переглянула, каже, все добре. А ось аналіз на паразитів, певне, ще не готовий. Ну гаразд, виходжу. І тут, пройшовши пів поліклініки, чую за спини гучний голос лікарки. Чоловік, я знайшла, у вас нічого немає. А мене тепер цікаво, як би вона оголосила позитивний аналіз? Глисти, у вас глисти! Якось у магазині пристаю до чоловіка з питаннями. Шарлотку будеш? Ні. А тірамісу приготувати? Ні, нещодавно робила. То що тобі спекти? Поруч інший чоловік стояв, мало не заплакав. Я ніколи не подружуся з колегами. У тебе буває, що музика в голові застрягла і крутиться? Так, зараз. Ось і в мене чортова пісня із дев'яностих. Навіщо я почула її в автобусі? Аж працювати заважає. А в тебе що? Третя симфонія Брамса, начебто не заважає. Кілька років тому у мене відбувся дуже дивний діалог. Повз мене проходив типовий районний гопник. Спортивний костюм, кепка, все на місці. Проходить і каже: «Чуєш, знайомитись будемо?» Я, оцінивши всі перспективи, відповідаю: навряд чи. Він у відповідь видає: «Я теж так думаю. Ти не на мій смак, та й сукня у тебе то таке». Так і залишилася я стояти в розгубленості, думаючи, чого цим чоловікам треба взагалі. Прийшов чоловік за оголошенням про продаж холодильника. Я в сусідній кімнаті, займаюся справами. Паралельно слухаю діалог чоловіка та покупця, сміюся. О, холодильник. О, коти. Це сфінкси? Ні, курні шрекси. Як волохаті сфінкси? Так. Нормально морозить? Запаху немає? Так, вони ходять в туалет. Кастрований? Це вм'ятина? Так, вм'ятина. Коли брали, новішим виглядав. А зараз кастрований, так? Не тече чи не дряпається? Норм все. О, гітари. Граєте?
Ваше ім'я? Констанція. Серйозно? У вас таке ім'я? І такий дикий подив на обличчі? Якось я дочекаюся моменту, коли це припиниться. Я опублікувала в соціальній мережі історію, де поділяюся роздумами на тему того, що життя завжди десь забирає, а десь дає. І що, забравши у мене, скажімо, кохання, відкрило нові шляхи до творчості. Моя знайома, з якою спілкувалася кілька разів, пише: це все тому, що в тебе чоловіка і діток немає. Ось було б, як у мене, красень чоловік і двоє янголят, тоді б і горя не знала, і фігней не займалася б. Дзвоню дружині, кажу, залишив телефон десь удома, можеш пошукати? Каже, мовляв, звісно, а за кілька хвилин видає, щось не бачу його. А ти взагалі з якого телефону дзвониш тоді? Довга пауза. Відповідаю. Напевно, нам потрібно купувати міцнішу каву. У спортзалі мене гукнув симпатичний хлопець. Я сиділа і вирячилася на нього. Потім різко відвернулася і почервоніла. Щосили намагалася придумати, що б йому такого сказати. Вгадайте мою неймовірно круту відповідь. З днем народження, сказала я. Мій дорослий син познайомився із дівчиною. Пише мені: мамо, вона така гарна, скромна, хоче з тобою познайомитись. Кажу, мовляв, завтра приїду додому, подзвониш їй, приводь. І тієї ж миті мені прилітає від цієї дівчини повідомлення. Відкриваю, а там: Здрастуйте, як ваші справи? Слідом прилітає її фотка та підпис. Це я, сподіваюся, вам сподобаюся. Дівчинці вісімнадцять років. Скромна? Чи часи зараз інші? Записую телефоном кота Гришку до ветеринара на кастрацію. Як звуть? Григорій. А кота? Григорій. І ви, і кіт обидва Григорії? Ні, тільки кіт. А ви? Я Олександр. А чому ви сказали, що ви Григорій? Це кіт. Кіт сказав, що ви Григорій? Ні, я сказав, що кіт Григорій. Зрозуміло. Просто я теж Григорій. Записав вас на завтра о десятій ранку. Пара з гістології. Відповідає одногрупниця. Розповідає про клітини кишківника. Викладачка. А ось чому клітки називаються ентероцити? Що чому? Да чому? Чому? Так, а чому б і ні? Справді, навіть додати нічого.
Дочка каже: тату, я бачу, ти вигадуєш різні програми. Ось тобі ідея. Додаток, де люди, які ще не мають пари, знайомляться, а потім зустрічаються. Дуже засмутилася, коли я розповів їй про схожі програми. Обурилася. Чому мою ідею вже вкрали? Працюю у лікарні. Запитую у вісімдесятирічної пацієнтки, вказуючи на хлопчика років двадцяти поруч. Це ваш онук із вами? А вона у відповідь: ні, це мій чоловік. Незручно. Другий день кринж від чоловіків навколо. За барною стійкою мужик років сорока каже мені: «Доброго дня, дівчино». «Доброго. Я Олег». «М-м, зрозуміло. Це все? Рада, що ви Олег. Вибачте». Нещодавно я сидів і ретельно пояснював пацієнтові невідкладної допомоги, що після травми в мозку з'являється тиск і так далі. Для наочності використовував аналогію з волоським горіхом у шкарлупі. Один із членів сім'ї дивився на мене, як на дурника. Виявилось, він нейрохірург. Була в мене начальниця, років п'ятдесяти, жінка в тілі, носила все в обтяг. Збиралися якось у держструктуру. Вона мені: одягнися пристойніше. Я зависла, бо не була схильна вдягатися непристойно. Зустрічаємось вранці. Я у строгому діловому костюмі, вона у обтягувальному топі з декольте, червоній міні-спідниці, леопардових туфлях та гіпюровому плащі. Окинула мене поглядом і така: я ж просила пристойніше. Я: а що не так? У діловому костюмі є щось непристойне, коли у нас ділова зустріч? Відповідь приголомшила. Та це ж нестерпно нудно. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.